Е, Почитав же ж минулий ефір повністю всі коменти. Це мені так завжди там шкода дітей банити, там ще щось. От, а люди ж, ну, пишуть і пишуть. Ну, наче нічого, але старий. Думаю, ну і що тобі сказати? <laughs> Старий так старий, ну мені що. Думаю, схожу до неї на сторінку. Слухайте, зайшов. Краще б я не заходив, бо крикозябла. Серйозно, знаєте, така. <laughs> Якщо ви помітили, я завжди без маски. Тобто в мене тут немає ані покращення, ані корекції, ані там, знаєте, зуби вибілили. Профарбували, щоб якісь там залишки, тіни, там щось таке. А далі ви профарбували, ну тобто встромили. От, о, бачу, це хайлайтер. Це для, ну, кому що треба а, збільшити, знаєте, збільшити. А, Катерина, ти баба. <laughs> Ну це шок, все не подобається, але дивиться. То не треба бровку тягнути сюди. Але можна її розтушувати, дуже ж модні там отакі стріли. Е, покажіть нігті вже, на що мені тебе банити? <laughs> Ти вже забибаний. Мабуть, там просто неврі, неврі, <laughs> неврі. І закінчується він, ну, де бровки закінчуються, там і закінчується колір. Але отут проплешина, ну бачите, так, е, по факту. Думаю, от що тобі сказати, знаєте, це треба бути такому самотньому, щоб серед ночі припертися на ефір до чувака, який малює.